Коли наші військовослужбовці пройшли навчання, вони залучаються до проведення КТЗ, від них вимагає застосування цих знань на практиці. На них здійснюється засідка, про яку вони не знають, коли відбувається стрільба, але от, ну, військовослужбовець, він же ж не знає, що це холості патрони, так само піротехніка, так само ці скиди з дронів. Коли військовослужбовець це проходить, він вже усвідомлює, як може відбутися оце бойове зіткнення. Застосовують свої навики, які здобули на навчаннях.
Що ви далі робите, коли ви зайняли оборону і окопалися?
Спостерігаємо.
А ми вже аналізуємо і звертаємо увагу на їхні помилки, і відповідно, щоб вони в майбутньому взяли це до уваги.